У кожної війни є момент, коли невидиме стає видимим, коли тиша між пострілами шепоче більше, ніж гучні заголовки. Сьогодні ми заглянемо у переломну точку, ту, де доля України змінює напрямок, де стара реальність завершується, а нова ще тільки народжується. Особисто я трактую четвірку пентаклів як карту, яка точно вказує на наші чотири області: Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську. Це енергетичні вузли конфлікту, і подальша боротьба за них визначатиме хід подій. Це може бути як якась несподівана мирна ініціатива, нову хвилю підтримки України. Ця вогняна королева може виступати у якості якоїсь країни із жарким кліматом, яке і буде рушійною силою змін, посередника або лідера, що шукатиме шляхи примирення. Це вступ до якогось союзу або альянсу. Все дозріває досить повільно. Це війна на виснаження. Кінець війни буде як дозрівання плоду, аспект виснаження сторін, який змусить шукати результат. Головну роль тут зіграє саме людський фактор, готовність змінити підхід, а не лише бойова сила. Глибокі приховані зв'язки, альянси, союзи та угоди. Саме не публічні. І саме вони зараз стримують реальний рух вперед. Рішення приймаються не тільки на полі бою, тут сплетіння глобальних домовленостей, отака собі гра за лаштунками. Це вплив великих гравців, які ще не визначились із своїм вибором остаточно. Перед Україною поставили ультиматум, щоб вона прийняла певну пропозицію. І вибори в Україні, які можуть бути дуже вигідними для певної сили. Кінцевий результат буде залежати саме від дипломатії щодо цих чотирьох областей. Енергія туза жезлів дуже запальна, але швидко згорає. Карта перемовин на основі торгів, смерть старого, глибоку трансформацію, болісне, але все ж таки завершення цього циклу. Десятка завершує болючий цикл. Після десятки почнеться відновлення. Так, це болісна кульмінація, але вона дає шанс на нове народження. Тобто остаточно наш ось цей болючий зв'язок з Росією буде обірвано. Дивлячись на все те, що ми вже пережили, скільки людей загинуло і скільки зруйновано міст та людських доль, райдужним завершення війни і бути не може. Адже цей біль ми пронесемо через покоління. На жаль, ця карта може говорити про розділення на якийсь період часу, про повне вичерпання сил – фізичне, емоційне і економічне. Таке враження, що перед самим завершенням війни ми будемо стояти на краю прірви, але ми пройдемо і це випробування.